Як життя?
Дякую, прекрасно.
Принаймні у когось.
А ну сюди йди, гівно мале!
Що таке?
Nećete ga naći. Krv za krv, život za život.
Це люди Вольтометра. Він тримає в своїх руках усю нелегальщину міста.
Де він?
Не лізь туди. Це неможливо, тобі не вдасться.
Набирай поліцію.
Це нічого не дасть. Буде гірше. Де хлопець? Зробиш йому щось, тобі кінець.
Прекрасно!
Хто ви така?